Вітаю! До вашої уваги пропонується функціонал «Перегляд картки консультації» користувачем з роллю адміністратор ЦНАП. Для перегляду картки консультації ми вибираємо розділ «Справи та консультації» лівого бічного меню і вибираємо підрозділ «Консультації». В загальному списку зареєстрованих консультацій ми вибираємо необхідну і натискаємо на піктограму «Переглянути». Переходимо на сторінку консультації, де ми бачимо загальну інформацію по зареєстрованій консультації з наступною інформацією: послуга, де ми бачимо безпосередньо найменування послуги, дата зареєстрованої консультації, її реєстраційний номер, він буде відображатися в цьому полі, найменування суб'єкта звернення, питання, яке було порушене, тут буде безпосереднє питання, з яким звернувся заявник, надана відповідь, працівник, який зареєстрував консультацію, і тип заявника, який звернувся за консультацією. Для повернення до загального списку консультацій натискаємо на кнопку «Повернутися».